В городах Европы вынуждены отказываться от праздничного освещения улиц.
У нас сегодня выстроена очередь там из поляков, которые пытаются на Рождество попасть в Россию.
И эстонцев.
И эстонцев там, понимаете.
Это действительно погружение Европейского Союза в тьму во всех смыслах этого слова.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні розкажу вам, чому росіяни на нас образились, хто злякався погроз президента Зеленського і чи справді Різдво може розсварити православних. Про все розкажу, як і зазвичай, по черзі. Ви тим часом не забувайте нам лишати свій лайк. Ми будемо вдячні, щасливі, ми будемо несамовито радіти, якщо якраз в різдвяно-новорічні свята ви вирішите: о, клас, підпишусь на YouTube канал Курбанова Live і лишусь разом із цим неймовірним майданчиком, де можна і посміятися, і отримати серйозну інформацію. Ну і, звісно, всі ваші коментарі, ваші позиції, ваші побажання, все це завжди вітається, друзі. Головне, будьте активними і допомагайте нам розповсюджувати всю нашу інформацію. Ну і як же в цілому Росія готується до різдвяно-новорічних свят? Мені буде, напевно, завжди пригадуватись слова Марії Захарової, речниці Міністерства закордонних справ, яка і бухою, і тверезою несе одну і ту саму єресь. Ось вона розповідала, що в Європі зараз настільки сильне зубожіння, що там не вистачає грошей навіть на елементарне, на підсвітку вуличних ліхтариків, новорічної різноманітної декорації.
Тем временем в Европейском Союзе начинается волна экономии даже на рождественской иллюминации. В городах Европы вынуждены отказываться от праздничного освещения улиц. Нету достаточно средств на оплату электроэнергии. Это действительно погружение Европейского Союза в тьму во всех смыслах этого слова.
То давайте ж подивимось, а як на фоні збіднілої Європи себе почуває багата Російська Федерація. Нам в цьому допоможуть самі недорогі росіяни, які і будуть проводити паралелі, показувати, а як готується в Москві і що відбувається на контрасті у інших різних регіонах.
Росіяни у соціальних мережах почали викладати відео новорічних прикрас із своїх міст із кривими ялинками, скудними гірляндочками і досить дивними інсталяціями. Тим часом, як у Москві, звісно, здається, що всі останні мільярди саме там закопані. Як відомо, в Росії процвітає всього два регіони чи два міста – це Москва і Пітер. От мені тільки цікаво, а всіх інших росіян це все так само влаштовує? Всі інші регіони мають працювати, помирати, терпіти наслідки війни, просто щоб жили два регіони. Чи це справді ок? До речі, самі російські пропагандисти теж готуються до того, що вони входять в процес різдвяно-новорічних свят. Взагалі на Росії це досі лишається дикість, вони відпочивають щось майже місяць чи 3 тижні, все для того, щоб нація спивалась. Он один із найепатажніших пропагандистів і політиків Журавльов навіть зізнається публічно, що він збирається на південь, правда, на південь Росії відзначати свята.
Печаль! У нас сегодня выстроена очередь там из поляков, которые пытаются на Рождество попасть в Россию.
И эстонцев.
И эстонцев там, понимаете. Не мы туда, как раньше там это, а они сюда. Ну, то есть это не показатель.
Ну, кушать хочется.
Я, конечно, вот я о чем хочу сказать. Вот, понимаете, ситуация какая. Я вот в этом году, наверное, Последний раз на этой передаче, потому что вот у нас каникулы, я уезжаю сейчас на юг, на каникулы.
А нет, на юга.
Да, на юга поеду.
Ну да. Знаем мы ваши юга, да.
Четвертый раз на юга поеду, там встречать буду Новый год.
І так цим хизується, наче в нього був вибір відпочити в Краснодарському краї чи поїхати в Монако. Та ні, вони всі під санкціями. Ніяке Монако, ніякий південь Європейського Союзу їм більше не світить. Тепер і справді треба відкривати і вивчати тільки географію Російської Федерації. Це ж добре. Ну, по-перше, тебе не зґвалтують в зооборделі. Ти не побачиш, як розкладається західний світ. Ти не побачиш, як каже Марія Захарова, зубожіння, що навіть грошей на гірлянди і на освідчення, на підсвітку вулиць не вистачає. Інша справа – це, звісно, сита та багата Російська Федерація. При тому сам Журавльов закликає, попри ворожнечу, попри войовничу риторику, попри продовження війни, радіти Різдву, бо, виявляється, воювати росіянам не звикати. Каже той, хто їде не в окоп, не на південь, наприклад, Херсонського напрямку, а відпочивати, то, звісно, не звикати. Як і не звикати відправляти на війну інших. Хай гинуть оці прості бідні росіяни, у той час як найбагатші і найвпливовіші будуть продовжувати жити своє найкраще життя.
Ну вы посмотрите, что творится. Вот у них тоска зеленая. Этот зеленое существо украл Рождество там у всех украинцев.
Гринч.
Да, в чистом виде украл. А у нас, я вот все говорю, там не надо думать, там сейчас война, там какие-то пессимизм, там ядерная война сейчас, завтра. Встречаем Новый год счастливо, довольны. Берем чай.
А ядерная война завтра. Сегодня счастливо, довольны.
Может быть, нам воевать не привыкать, понимаете? А сегодня Новый год, надо его встречать.
І цими днями, напередодні оцих всіх свят, в Росії відбулося чергова нагорода всіх посіпак і тих, хто обслуговує кремлівський режим. Були там і кінорежисер Міхалков, був там один із головних пропагандистів Соловйов. До речі, коли я побачила, як Соловйов присмикається перед Путіним за лаштунками, чи там, де вони фуршет справляють, це було дивовижно. В студії він кидає якісь виклики, він кличе на фронт президента Зеленського, а коли бачить Путіна, ну ясно, рука кормящая, то він дає задню. Я майже навіть впевнена, що він трошки намочив свої штанішки, чи то від захоплення, чи то від страху, не має жодного значення. Але Путін абсолютно справедливо платить кожному зі своїх пропагандистів, ну і цього разу нагородив Соловйова орденом за заслуги перед Отечеством третьей степени.
Соловьев Владимир Рудольфович, ведущий телевизионных и радиопрограмм Всероссийской государственной телевизионной и радиовещательной компании.
Включаю телевизор и вижу Самарканда. Денис, командир 123-й бригады, взял Северск и, смотрю, волнуется так, как не волновался, когда наблюдал за ребятами штурмами, которые входили. Потому что рядом с Верховным. Я ему пишу: как ты? Он говорит: преисполняет чувство гордости за моих ребят. Война многое проявила. Война вернула смысл моему поколению.
Нас найбільше в цій історії, звісно, зацікавила промова самого Соловйова і те, що він наговорив. Про те, як війна повернула сенс його поколінню, яке в якийсь момент часу подумало, що батьківщини більше немає. От я найбільше люблю оці історії про сенси, значення. Ми відчули, хто ти, чорт. Ты, воюющий в каком окопе? Ты в каком танке горел, от какого дрона убегал? Яку втрату ти відчув? Можливо, поранення, контузію, при тому контузію не душевну чи сердечну, а буквальну. Ви відправляєте на фронт інших людей, яких не знаєте, яким не шкода. За їхній рахунок ви існуєте і існує увесь режим, як і СВО. Якщо спитати по-справжньому СВОшників, чи їм повернувся якийсь сенс і де вони хочуть бути, в Україні чи в Росії, то, бляха, очевидно, вони оберуть дом там, де немає ніякої небезпеки. Але, зрештою, якщо війна закінчиться і мир повернеться до Росії, то ніхто ніяких орденів не отримає. Ніхто не зможе все списати на ворогів, всі негаразди, бідність, економічні недоліки. Тож все має продовжуватись. Той, хто не воює, і той, хто номінально називається чоловіком, буде розповідати про інших, що їм стало зрозуміло, що чоловіки створені для війни. Угу. А Соловйов створений, щоб лизати яйця Путіна.
Мужчина, стало ясно, что создан для войны. На войне проявляется все лучшее. В этом нет радости, в этом есть осознание. Потому что за спиной страна, куда ты не должен пустить зло. И семьи, которых ты должен спасти от того ужаса, который на протяжении многих лет испытывали в жизни люди Донбасса. Но русский, не в зависимости от его вероисповедания и этнической принадлежности, русский создан для победы. И это то, что нас отличает от всех.
Война по своей природе священная. Мы противостоим абсолютному злу. Поэтому наша победа неизбежна. Потому что мы русские, с нами Бог. А если Бог с нами, то кто против нас? Спасибо за возможность быть там и показывать подвиг русских людей в высшем пике их служения Отечеству.
А зараз буде максимально дивна історія. Настільки дивна, що навіть я не знаю, що сказати, бо лапті Аладдіна – це той, що Ахмат Чай, це той, що не воює, це той, що півень Кадирова, посміховисько. Він вирішив розповісти про національність Ісуса Христа і Діви Марії. Здається, ми бачили вже абсолютно все. Я навіть не знаю, чи є в цілому у лапті Аладдіна, як і у більшості кадирівців, ну, якась релігійна симпатія. Чи справді вони в чомусь дійсні та правдиві? Чи можна сказати, що вони мусульмани, що вони віруючі, в що вони вірять?
Мои дорогие братья и сестры, православные христиане в целом. Ну, может быть, вам об этом неведомо, ну, хотя бы надо бы поинтересоваться вам элементарно своей религией. Святая Дева Мария не была еврейкой, и Иисус тоже не является евреем. Святая Дева была по национальности арамейкой. Арамейка и евреи – это абсолютно две разные национальности. Это к вашему сведению. Хотя бы элементарно загляните в интернет, пожалуйста.
При тому, що лапті Аладдіна вирішив дати навіть не історичний, а теологічний екскурс походження Бога, релігії, до якої він, звісно, не має жодного відношення. Зрештою, так і хочеться сказати, а є якісь речі, повз які ти можеш і хотів би, і міг би пройти? Ну, в тому сенсі, що очевидно, що кадирівці, вони навіть в цілому чужі для більшості росіян, коли б ці росіяни не відзначали Різдво і відзначали би вони його чи ні. Зрештою, всім абсолютно байдуже до тієї інформації, яку лапті Аладдіна так намагаються суттєво просувати, що Ісус не був євреєм. Але про що ще розповідати? Я ж завжди підкреслюю, що якщо в тебе немає професійних здобутків, досягнень, якщо ти сам як одиниця ніхто, то, звісно, краще попорпатися в генеалогічному древі Ісуса Христа, який до тебе не має жодного відношення.
Это такая же семитская группа, как и арабы, Вот эти три народа являются абсолютно семитскими тремя разными народами. И говорил Иисус на арамейском языке. И первая Библия была написана на арамейском языке.
І я от роками борюся із російською пропагандою. Я кажу, та ну не живіть ви українськими інтересами, не живіть українськими темами, не обговорюйте президента Зеленського чи те, що в нас відбувається. Займіться вашими власними проблемами. Ну, наприклад, демографічна криза в Росії. Чи це питання всім очевидне? Всім. Вам погано, ви вимираєте і помираєте. Цим треба опікуватися і підіймати на всіх існуючих майданчиках. Але російська пропаганда мене не чує. Замість того мене чують недорогі прості росіяни, які таки кажуть, що нас, як росіян, більше не буде, що вони вимирають. Тут я хочеться сказати слава Богу, амінь, і вот это вот все. Але зрештою їх ще дуже і дуже багато мільйонів, тож вимирати вони будуть досить довго. Самі росіяни, виявляється, помітили, що вони перестали народжувати дітей, що вони чимало полюбляють і обирають бояришника, що вони вживають заборонені препарати і не тільки. І у той самий час до Росії як welcome party заїжджають мігранти. Мігранти, які займають місця росіян, їх витісняють, мігранти, які розмивають етнічність російського народу і не тільки. Самі росіяни, здається, в передчутті того, що все може бути дуже погане. Ну, що Путіну втрачати? Зрештою, йому давним-давно за 70 років і його наступний шлях чи наступна точка перебування – це вже смерть, це пекло, це зустріч із дияволом і не тільки. Хоча як він може сам себе зустріти? Одним словом, він таки не побачить занепаду своєї власної країни і не зрозуміє, що він це зробив власними руками. А от росіяни почали не просто здогадуватися про такі перспективи, а ще й переживати.
Нас, как русских, больше не будет. Мы вымираем, мы не рожаем детей, мы бухаем, мы употребляем наркотики. В тот самый момент сюда заезжают мигранты миллионами. 15 миллионов мигрантов — официальная цифра. Они не бухают, они работают, они жрут рис и мясо, они рожают по 7-8 детей. Один очень хороший человек, мой близкий друг, Леонид Петрович Решетников, храни Господь этого человека, генерал-лейтенант внешней разведки, он сказал так: Ром, 30, максимум 50 лет, и русский, как титульная нация, исчезнет с лица земли. Нас больше не будет. Мы будем маленькой диаспорой.
І на цьому, друзі, на сьогодні в мене все. Але, звісно ж, під завершення закликаю вас до найголовнішого. Не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте все, почуте і побачене, і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!